Сьогодні ми розбираємо дещо справді унікальне. На перший погляд, це такий собі класичний маєток під Києвом, але насправді це високотехнологічна, повністю автономна фортеця. Давайте ж розкриємо всі її таємниці. Отже, що ми бачимо? Тихий сосновий ліс у Ворзелі. І серед дерев ховається цей розкішний будинок. Але його велична зовнішність – це, знаєте, лише обкладинка. Справжня історія починається, коли ми зазираємо всередину. Тож почнімо з того, що бачить око, і це, по суті, ілюзія. Ілюзія такого величного традиційного будинку, який ідеально вписаний у приватну зелену зону. Справжня фортеця в лісі. І справді, перше враження – це класика і повний спокій. сорок п'ять соток землі, власний сад, навіть озерце. Усе це створює таку ідилічну картинку заміського життя. Але за цим спокоєм ховається щось зовсім інше. А тепер найцікавіше. Переходимо від зовнішньої ілюзії до внутрішньої реальності. І повірте, вона вас здивує, бо це значно більше, ніж маєток. І ось він, момент істини. Зовні класичний маєток, а всередині ультрасучасний простір у стилі лофт. Замість затишних віталень – відкриті офіси. Це більше схоже, знаєте, на кампус якогось технологічного стартапу, а не на родинне гніздечко. Просто подивіться на цей перелік. Коворкінг, лекторій, кімнати готельного типу. Це ж не план будинку для родини, це структура повноцінного кампусу для життя і роботи. Все продумано для спільноти, яка може тут жити, працювати і творити разом. Дизайнерські рішення, відкриті простори, функціональні меблі – кожна деталь тут буквально кричить про співпрацю та творчість. Це середовище, де ідеї не просто народжуються, а й одразу втілюються в життя. Але сучасний інтер'єр – це лише половина справи. Тепер ми розкриємо технологічне серце цього місця, те, що робить його абсолютно незалежним від зовнішнього світу, його самодостатнє ядро. І тут виникає питання, а що взагалі означає бути повністю автономним у сучасному світі? Давайте подивимося на конкретні технології, які перетворюють цей будинок на справжню фортецю. Ну, дивіться, ця будівля повністю от абсолютно відрізана від міських мереж. Власна електроенергія, своя вода з артезіанської свердловини, власна система каналізації. Це і є справжня незалежність. шістдесят кіловат – саме таку потужність має резервний генератор. Щоб було зрозуміліше, цього з головою вистачить, щоб одночасно живити енергією близько десяти звичайних будинків. Тобто цей комплекс може працювати безперебійно, що б не відбувалося ззовні.
Але знаєте, в чому справжня суперсила у двадцять першому столітті? У цифровій незалежності. Тут прокладено не один, а кілька незалежних оптоволоконних кабелів. Професійне обладнання дає безшовний Wi-Fi по всій території. І найважливіше, системи резервного живлення гарантують до десяти годин автономної роботи інтернету, навіть якщо все навколо зникне. Добре, з технологіями розібралися. А тепер давайте подивимось, як усе це організовано в просторі. Зазирнемо в офіційні документи, щоб зрозуміти архітектурний задум. Ось він, офіційний технічний паспорт. Це, по суті, скелет будівлі, який розкриває нам усі її секрети. Він показує чотири рівні, і кожен має своє унікальне призначення – від підземного укриття до апартаментів на горі.
І от що нам кажуть ці, на перший погляд, сухі цифри. Загальна площа майже тисяча сто квадратних метрів. Цокольний поверх – це надійне укриття, а верхні поверхи легко трансформуються з офісів у повноцінні житлові апартаменти. Це справді гнучкий багатофункціональний кампус.
А це так звана експлікація. Звучить складно, але, по суті, це просто детальний каталог кожного приміщення. І він показує неймовірну увагу до деталей. Кожний квадратний сантиметр тут має своє чітке призначення, тут немає нічого випадкового.
Окей, ми побачили фасад, інтер'єр, технології та плани. Час скласти все це докупи і зрозуміти, з чого ж складається вартість цього унікального об'єкта. Розшифруємо його цінник. Ціна питання – один мільйон доларів. І так, це може здатися ціною за розкішний маєток. Але ми ж уже зрозуміли, що це інвестиція не просто в нерухомість, а в повну незалежність та безпеку.
Тобто покупець отримує не просто стіни і дах, він отримує готову екосистему. Це безпека, технології і абсолютно новий підхід до того, як можна жити і працювати. І от коли дивишся на нього вночі, стає остаточно зрозуміло. Це не просто будинок. Це, можна сказати, символ нової епохи, де стійкість та незалежність стають ключовими, найціннішими активами. І це підводить нас до фінального і, мабуть, найважливішого питання. У нашому такому непередбачуваному світі, чи є такі автономні фортеці просто найвищою розкішшю для обраних? Або, можливо, вони стають новою фундаментальною необхідністю для виживання та розвитку? Відповідь, можливо, і визначить наше майбутнє.